Ось предмет мого вивчення – двостулкові молюски ми можемо спостерігати абсолютно всюди, де немає води, їх пусті черепашки. Вони не змогли мігрувати до того невеликого потічка і вони загинули.
Спуски води у річці Тетерів руйнують екосистему водойми, каже Лариса Шевчук, доктор біологічних наук.
Екосистема річки – це складна сукупність організмів, які називаються гідробіонти. Це і риби, це раки, це молюски, це водоростові угрупування, це амфібії і інші організми. І, звичайно, що коли рівень води спускається до мінімального або зовсім, якщо річка пересихає, то більшість організмів гине.
двадцять дев'ятого травня розпочали ремонт дамби у Житомирі для ліквідації промоїни, яка утворилася через весняний паводок. Для цього спустили воду у Житомирському водосховищі. Про це Суспільному розповів Віталій Ролінський, директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд».
Проблему можна ліквідувати за два дні, але е, в зв'язку з тим, що немає ні під'їзних шляхів до е, регулюючого пристрою, і все доводиться затягувати, будемо так говорити, вручну, це затягнеться днів на чотири, можливо, п'ять. Підвезли понтон, з допомогою якого ми будемо доставляти його на ту сторону, оскільки там немає під'їзного шляху.
Лариса Шевчук каже, що коли відбувається спуск води в річці, змінюється екосистема. І для того, щоб все стабілізувалось, потрібен тривалий час.
Фактично відбувається зміна екосистеми, тому що коли вода спускається, це вже не водна екосистема, це вже якесь наземне угрупування, в якому заростають наземні рослини. Потім, після того, як поновлюється рівень води, всі ці рослини опиняються під водою, починаються процеси гниття, процеси бродіння, погіршується кисневий режим. І, звичайно, що одразу після наповнення річки вона не стане річкою в розумінні екосистеми. Потрібно тривалий час, щоб все це стабілізувалося.
Кандидат біологічних наук Іван Хом'як розповів, що в околицях Житомира збільшилась популяція черепах, яка занесена до Міжнародної червоної книги.
Через оцю тривалу засуху з'явилося більше мілководь, що спричинило локальні певні збільшення. Плюс е, добре прогрівалися їхні яйця, більше яєць вилуплювалося, і ми маємо таку невеличку популяційну хвилю.
Восени планують виділити кошти на зариблення, каже Сергій Сухомлин, житомирський міський голова.
Ну, це не, не менше, там півтора десь мільйона гривень буде, не менше, але це на зариблення тільки. Це тільки зариблення, так. Да. Це тільки зариблення, але там ще потрібно зробити інше. Зараз вже зроблений проєкт з заміни шиберів на, на дамбі Жуйка робила Рівне проєктний інститут. Потрібно відпрацювати ще цей шибер.
Формувати екосистему потрібно комплексно, каже Лариса Шевчук.
Тут не може бути такого, що ми, наприклад, там зарибили, це І в нас немає інших організмів. Це не екосистема. Тільки риби там, чи тільки амфібії – це ще не екосистема. Екосистема – це складна сукупність організмів, які пов'язані між собою різноманітними чисельними зв'язками.
Нагадаємо, у березні минулого року воду у річці спустили, щоб знищити переправи росіян на Київщині. Тетяна Дукач, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.